Щиро радий знову вас вітати, любі мої, в етері першого міського телеканалу проєкт «Обрані та щасливі». Якщо ви вперше з нами, то раджу затриматись, бо тут ви можете почути про сильних світу цього одеського розливу. Речі, які, окрім нас, їм мало хто скаже в обличчя. Чим живуть, на чому шкваряться, де мутяться місцеві можновладці – це все про нашу програму. І сьогоднішній випуск буде не м'якшим за інші, хоча мова піде про жінку. Адже в її випадку більше підійшло б щось на кшталт «бій-баба», і це не сексизм. Це скоріше симетрична відповідь, бо наша героїня сама обрала собі амплуа такої собі політичної хабалки, чим майже пишається. Вона дозволяє собі непристойні жести та лексику прямо у залі мерії під запис камер. При цьому відіграє образ набожної християнки, бо так привчилася на перших кроках своєї кар'єри у старших. Ну і, звичайно, все це супроводжується скандалами, як корупційними, так і просто публічними. Тож вмощуйтесь зручніше, але про всяк випадок надягайте капу та шолом, бо мова піде про головну тай-боксерку одеської політики пані Ірину Куценко. Прізвище Куценко наша героїня отримала від чоловіка. Розпочинала ж свій шлях під брендом Єсинович, тому гуглити мені довелося двічі більше. Отже, далі пропоную використовувати таке собі середнє лінгвістичне, наприклад, мадам Куценович. Сама депутатка не місцева, хоча й намагається косплеїти привозний стиль тітоньки Соні. До Одеси приїхала із Харкова та поступила у саму непідкупну юридичну академію Ківалова. Там відбувся взаємовигідний симбіоз. Майбутня мадам Куценович отримала освіту і зв'язки, а навчальний заклад дійсно непогану спортсменку для реклами. Бо ще на другому курсі наша героїня стала майстром спорту міжнародного класу, а далі взагалі чемпіонкою України і призеркою світу. Офіційно трудову діяльність пані Ірина розпочала наприкінці навчання, влаштувавшись юристкою у компанію нерухомості. Та ще раніше мадам Куценович зрозуміла, де робляться справжні гроші, і пірнула з головою в усілякі громадські об'єднання, щоб бути поближче до влади. Як пишуть у мережі, вона була помічником депутата, очолювала благодійну організацію «Духовне відродження», волонтерила у майже одноіменній конторі за духовне відродження Одеси та координувала молодіжну ініціативу «Завтра» Суворівського району.
Такий вектор одразу відбився і на трудовій діяльності. У компанії «Сигма Нерухомість» мадам Куцинович протрималась недовго. На сайті мерії написано, що її, увага, перевели на аналогічну посаду у громадську організацію «Штаб громадської безпеки». Яким чином відбувся перевід з комерційної фірми до громадської організації, не уточнюється. Проте ще раніше вона стала юрист-консультом в Українській національній федерації тайландського боксу, яку пов'язують із Трухановим. І це ще до завершення Ківаловської юрки. До речі, такий завантажений графік тренувань, спортивних виступів, активної участі у всіляких навколополітичних гошках не завадив мадам Куцинович отримати ступінь магістра права. Ба більше, пізніше, вже у розпал власної політичної кар'єри, вона ще зайнялась якоюсь там науковою діяльністю на одній із кафедр тієї самої Юрки Ківалова. Що зайвий раз доводить мою попередню тезу про кристальну непідкупність та незаангажованість цього навчального закладу. Та це все було лише тренування. Справжній старт спортсменка, юристка, духовниця отримала вже у міській раді, куди вона зайшла депутаткою від партії генералісімуса Руського миру в Одесі Ігоря Маркова. Потім мадам Куцинович перестрибнула до партії регіонів, чиє керівництво трохи згодом запроторило цього самого Маркова до в'язниці, що зайвий раз доводить сакральну принциповість Ірини Ігорівни. На зареві політичної кар'єри мадам Куцинович одразу обрала амплуа бравого штика своїх старших товаришів і майже одразу пірнула у скандали зі ЗМІ. Наприклад, наприкінці 2013-го вона пропонувала намалювати у сесійній залі кордони, за які не можуть заходити журналісти. Відбулось це після того, як активістка-журналістка Віра Запорожець, обурена нахабним кнопкодавством, перекрила одній з депутаток сусідні щитки для голосувань, на яких остання орудувала замість відсутніх колег. Після Майдану Майдан Куцинович взагалі зробила свій найвідоміший факап. У 2014-му наш колега впіймав в об'єктив камери саму Ірину Ігорівну, яка активно тиснула на сусідні кнопки однопартійців регіоналів. Коли тайбоксерка помітила це, вона помахала ручкою в камеру та показала середній палець, що стало історичним мемом свавілля депутатів. Коли регіоналів наздогнала карма, мадам Куцинович кинула і їх. Враховуючи старі тайбоксерські зв'язки, вона перейшла під крило «Довіряй ділам».
Тут її навички прогинатись під старших та пестити їм сідничні нерви у купі з кулуарними апетитами політичного канібала розквітли у повній мірі. За вірну службу на голову мадам Куцанович, звичайно, сипалися плюшки. Наприклад, ЗМІ писали, що мерія віддала компанії її чоловіка з десяток приміщень під автошколу. Під дахом довіряйок прояснилась і любов депутатки до бюджетного корита. Спочатку їй надали доступ до соціалки, в якій вона публічно билась за інклюзивність та інші святі речі. Результат цього поєдинку ви можете побачити самі. Особисто я б віддав перемогу по очках її опоненту, бо програм та казенних грошей на всі ці ідеї відвалили непропорційно результатам. Одним із яскравих прикладів є сумнозвісний Догтаун, мертвонароджена ідея відпилу ласого шматка зеленої зони меморіалу 411-ї батареї, належить саме нашій героїні. З самого початку опоненти влади казали, що це ліва тема з корупційним душком. Але мадам Куцанович в агресивній хабальській формі захищала проєкт. Мовляв, тут будуть безкоштовно тренуватись домашні улюбленці всіх охочих одеситів. Ба більше, зверху 5 бюджетних мільйонів наша героїня обіцяла накинути ще 20 від спонсорів. Як результат, черговий скандал. Територію фактично закрили для одеситів під приводом безпеки, пускали туди лише собачників, які платили приватним кінологам. Ніяких 20 мільйонів інвестицій не було. А потім ще й з'явилося кримінальне провадження щодо розпилу тих самих 5 бюджетних лямів. Точніше, хабаря, який контролюючий інспектор вимагав за невідображення захищених сум. Та ця нахабна схема зійшла з рук мадам Куцанович, бо взамін вона роздавала наліво і направо публічні лоу-кіки всім, хто мав нахабність наїжджати на її старших однопартійців. Але пані Ірина була б не собою, якби і цих самих однопартійців не кинула б у важкі часи. Наприклад, нещодавно почались проблеми у другого за рангом довіряйця після самого мера Олега Бриндака. В цей момент мадам Куцанович пішла ва-банк і фактично очолила внутріпартійний заколот. Поки Бриндак вирішував свої проблеми, вона із однодумцями вирішила викреслити його з керівництва партії і перетягнути ковдру на себе. Вилилось це у скандал, взаємні публічні звинувачення та дивні прес-конференції на дві камери. Крапку поставила соломонове рішення самого мера Труханова, якого і зробили вже офіційно головним довіряйцем. Проте партійне зростання мадам Куцанович вилилось у нове бюджетне корито. Замість соціалки її перевели до комісії з охорони здоров'я і віддали тему ВІЛ-СНІД.
Фактично, мадам Куцинович координує на власний розсуд програми у цьому напрямку. Та як із інклюзивністю, результат такий собі. Звичайно, Ірина Ігорівна не вбачає у цьому своєї провини. Навпаки, восени 21-го року вона пішла у контрнаступ на колег. Під час засідання вона у своєму хабальському стилі перевела стрілки на приватні клініки. Мовляв, пацієнти переходять туди через погану роботу депутатів, а не тому, що у казенних установах їм не подобається. Це все вона у мікрофона характеризувала лайкою. Мовляв, ситуація просто п'ята точка, якщо пом'якшено. До речі, сорока на хвості принесла, що мадам Куцинович вже заграла зі своєю діяльністю на посаді старшої по СНІДу. Подейкують, що головний бухгалтер мерії пані Бедрега та оновлене керівництво комісії з охорони здоров'я дуже незадоволені її роботою, бо окрім того, що соціального результату немає, так пані Ірина ще й морозиться адекватно звітувати нагору за витрачені кошти. Загалом стиль поведінки мадам Куцинович слабко відповідає її публічній набожності, яку вона перейняла із ківалівсько-марковських часів. Лайки, жести, агресивна поведінка якось не клеїться із агітацією через православну церкву. І за цей дуалізм вона вже навіть потрапила до скандалу і сайту «Миротворець», бо під час піку пандемії членкиня комісії з охорони здоров'я публічно закликала ігнорувати рекомендації медиків і йти до церкви на масову пасхальну службу. Та й фоточки з однопартійцями у піонерських образах можна пригадати, бо однією рукою хреститися, а іншою кидати ментальні комуністичні зіги – це вже якось занадто у стилі одичалих сусідів. Хабал стайл політичного життя мадам Куцинович настільки рясний скандалами, що ми вже майже вичерпали час. Тому про гроші поговоримо швидко на основі трьох останніх декларацій. Тим паче там все доволі тривіально. Нерухомість декларується з початку депутатства у довіряйок, дохід теж скромний, чоловік депутатки офіційно взагалі майже альфонс. За рік він заробляє штуку півтори баксів на посаді директора тієї самої компанії «Наскар», якій віддавали приміщення під автошколу. Хоча неофіційно його називають власником цієї фірми. Сама мадам Куцинович також заробляє відносно небагато. Тисяч по 100 на рік з Федерації тайбоксу і ще по 200-250 з благодійного фонду «Альянс громадського здоров'я». До війни офіційно чоловік депутатки їздив на старому Нісані, а у 22-му пересів на новий мотоцикл. Сама мадам Куцинович декларує бусік, не саму свіжу Мазду та причеп. Особисто я, враховуючи хижість політичного хабалстайлу пані Ірини та любов до всіляких бюджетних програм, слабко вірю у ці звіти. Але пошук правди – то вже справа розслідувачів.
Наша ж програма покликана продемонструвати вам загальні риси портретів можновладців, і сподіваюся, що у випадку мадам Куцанович нам це вдалося. Фактично, пані Ірина зі студентських років почала дертися нагору, чіпляючись за піджаки старої гвардії, тому і стиль має доволі архаїчний. Церква, схеми, агресія проти опонентів, підлабузництво перед буграми тощо. Хоча одну рису я б виділив. З одного боку, Ірина Ігорівна показушно відіграє роль вірного командного бійця. Але при цьому регулярно кидає вчорашніх кумирів та встромляє ножі у спину. І це все докопичується в її біографії. Тож, якби така тактика бою не вилилась у одного дня у технічний нокаут. А на цьому я прощаюся з вами до наступного випуску, друзі. І наостанок лише пораджу у подальшому голосувати головою, щоб потім не розплачуватися грошима із податків. До зустрічі, друзі.